Angelina Jolie. Краса, блиск, смарагди та підтримка України. Сьогодні поговоримо про неї. Це жінка, яка вміє говорити ювелірними прикрасами. Її стиль – мінімалізм, але з характером. Золото, великі смарагди і чисті лінії. Кожна прикраса, як і її фільм, сильна, спокійна та глибока. Пам'ятаєте ті смарагдові сережки краплі з Оскаром, які створені були дизайнером Лорейн Шварц? Вони стали символом її філософії: менше блиску, більше сенсу. Вона також продвигала ювелірну лінію Style of Jolie, створену разом з дизайнером Робертом Прокоп. У її стилі можна прочитати такі ключові слова для прикрас: золото, смарагди, перли, емоційна стриманість, класика з підкресленою деталлю. У листопаді цього року вона приїхала до Херсону, щоб підтримати українських дітей у лікарні. Без пафосу, просто Джолі і добро. Краса – це теж зброя. Підписуйтесь на мій канал.